Ти тільки уяви. Це так дивовижно. Україна перемогла. Перемогла на полі бою, перемогла у війні, перемогла в серцях, в умах, на вулицях та в домівках, на екранах та в тиражах, на політичних аренах, в соціальних мережах, на форумах та у балачках в громадському транспорті. Вже тиждень, як немає ракет та мопедів. Вже тиждень, як пролунав останній постріл, який був українським. Тіло ще не звикло жити без тривог, але на серці таке полегшення. Вже тиждень, як наша земля стала справді нашою. Омита кров'ю та потом українських синів та дочок, куплена ціною тисяч життів та мільйонів доль, мільярдами донатів та трильйонами міжнародної допомоги. І тепер у нас є на неї права. Тепер ми, українці, її власники. Хлопці та дівчата з ЗСУ очікують наказу на демобілізацію. Сім'ї незабаром воз'єднаються. Вранці, виходячи з дому, зустрічаючись поглядом із сусідом або перехожим, усмішка. Ми перемогли. Війна скінчилась. Ми рідні. Ми живі. Гарнятко ромашкового чаю у перерві, обмін усмішками із колегами, всі розмови тільки про одне. Ми перемогли. Настав час дивовижних новин. Ми розправили плечі, ступаючи по власній землі. Ми українці. Ми вдячні українці. Вдячні нашій батьківщині, вдячні нашим захисникам, живим та вічно живим у нашій пам'яті. Ми вдячні партнерам. Ми вдячні всім світлим силам за перемогу. Ми вдячні нашим батькам за те, хто ми є, і всім минулим поколінням, що зберегли для нас Україну, яка сьогодні перемогла. На звільнених територіях працює адаптаційна адміністрація, посилена поліцейська місія. Україна змиває все зайве. Втрачають громадянство сепаратисти, отримуючи паспорт негромадянина. Патріоти стоять в черзі на екзамени з історії, мови та конституції. Недолугі сусіди, які мешкали в наших ластівчиних гніздах, вже за поребриком, їм дали 3 дні на збори.
Неймовірна кількість цеглин незабаром стане стінами. Почалась відбудова. У наших дітей з'явилось майбутнє. Нащадки наші будуть пишатись нами. Ти тільки уяви, Україна перемогла.